Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хочу попросити вас поставити лайк, підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. А сьогодні у нас завдання Предупреждение деревни, легкий ветерок.
Слава Синдрай!
Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти і біжимо по карті, як завжди.
Час воздаяния близок.
Дивимося, куди нам потрібно, і орієнтуємося по карті. По дорозі я вам розкажу, що до чого, важке це завдання, не важке. Дивіться, це взагалі завдання можна було би отримати. Але, в принципі, що тут розказувати, якщо ви це завдання вже отримали, значить ви багато чого зробили для цього. Так що не буду нічого розказувати. А розкажу то, що завдання не важке, потрібно просто його тут, де ми взяли, просто його добігти до точки Б і просто здати все. Ну, типа, закінчити це завдання. І все, нічого тут важкого якби немає. Якщо є в когось якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Будемо їх разом відповідати на них. О, травичка по дорозі. Це нормально. Я вже тут ніколи її ніколи не... Перший раз, кстати, от зловив першу. Ну, вже це три я отримав, а одну штучку, вроді би, я отримав з сундука. Ну, точно я ніде не зустрічав в цій місності. Ну, руду я зустрічав і на цьому самому місці. Я вже взагалі думав, що типа тут в цій локації немає як роздобути траву, камінь. Хорошо ж хоч шкуру знайшов. Де знімати з яких монстрів. Так, друзі, ми вже почти підбігаємо. Вже почти на місці. <clears throat> Друзі, ми в селі Легкий Вітерок. Забігаємо на цю будівлю, другий поверх, і от тут стоїть на балконі NPC, до нього підбігаємо і вибираємо награду, яка нам зручніша.
Да сгинут наши враги.
Ну і після цього нажимаємо кнопку «Завершити». Ой, я пояса не вибрав, я собі пояс візьму.
Справедливость восторжествует.
І все, завдання у нас виконано. Дякую всім, хто переглядав це відео. Всім гарного вечора, дня, пока.